Ялинка по фешену. Щороку провідні дизайнери світу створюють нові колекції ялинкових прикрас, адже у новорічних іграшок є своя мода. Наразі зі святковими тенденціями вже визначились та навіть поповнили місцеві крамниці. Відтак, кажуть експерти, цьогоріч не втрачають актуальності прикраси, витримані у синьому та червоному кольорах, а також поєднання золотого та червоного. Ще одним писком ялинкової моди є ефект засніженості красуні. Ну і, звичайно, іграшки ручної роботи.
Цьогорічна ялинка в більшості людей цікавить іграшки ручної роботи. Може бути в зелених відтінках, в червоних, багато може бути голубого. Червоний золотистий є таким самим основним новорічним кольором, <laughs> можна сказати так. Срібний теж, голубий. Червоний в більшості такий несе такий дух свята, <laughs> можна так сказати. Дід Мороз в червоному.
Якщо керуватися модними тенденціями, іграшок на ялинці повинно бути якомога більше. Традиційні кульки можна доповнювати різноманітними дзвіночками, янголятами, зірочками. Все це, кажуть івано-франківці, добре, однак не всім по кишені. Відтак тішити око планують старими запасами прикрас. Інші ж переконують, головне до свята підійти творчо.
Мені здається, що зараз все залежить від коштів. Якщо кошти є, то можна її обновити як хочеш, скільки хочеш і в якому хочеш якості і кількості. А якщо немає, то трошки щось докупити так, щоб просто було якийсь настрій нового року, щось новеньке на ялинці.
Хіба ми самі не можемо зробити бантики? Для цього можна використати звичайну синю стрічечку, і це може зробити дитина будь-яка, тим більше, якщо це сімейне свято, і долучити до цього процесу дітей навіть не тільки можна, а потрібно, тому що це не в коштах, а це можливо навіть в нашій лінії, в якій ми інколи не зізнаємося.
Аби догодити червоній змії, символу нового 2013-го, кажуть експерти, не варто ставити ялинку у куток. Зелена красуня посеред кімнати символізує об'єднання всіх бажань.